Короче, іду їсти овсянку. Сьогодні їм овсяночку. Такі вівсяні пластівчички. Що з ними треба робити, з цими пластівцями, як не їсти? Конечно. Обожаю пластівці з дитинства, їх їм всігда різних всяких сортів. Вищих, нижчих, середущих, не знаю, але люблю усі і солодке, таке там якісь апельсини додати. І зараз вообще смальця додав, такого домашнього, чисто набирати треба масу, не знаю, що мене прорвало жорстко на апетит. Дуже жорсткий апетит прорвався у мене, щось не знаю, може від цих всяких таблеток від е, глистів, може то подействувало, такі, які не ці інші пив. Зараз ще цю вип'ю під час їжі, то що так треба робити. Обично, бо до, після, коротше, десь під час їжі. І, звісно, ще й до цього всього чаю такого Lovare випив уже дві кружки. Файненький чайок! Дуже моцний, дуже класний, дуже прекрасний. І ще отакі були пластівці. Оці пластівці конкретно тільки що зварив та йду це їсти. Не знаю, чи одну тарілку, чи пару з'їм, бо щось мене дуже жорстко розносить на зиму. Починаю їсти, як дикий кабан. Ведмедя три. Менше йдуть за мене даже. Так що все, іду, наминаю це все, як має бути, та й на сьогодні доста.